Вишки 2G, другий рівень, ще одна вишка 2G, третій рівень. І 4 вежі маю, це 1G. Дві я прокачала вже до п'ятого рівня. Треба закінчити шостий, це коштує 100 Evo. Тоді я зможу їх з'єднати, і у мене вже буде 2G, а якщо пощастить, і 3G. І я зароблятиму в кілька разів більше. Я прокачаю рівні, заробляю потужність. Як бачимо, на добу у мене виходить 12,5 монет. Здійснювала виведення я вже двічі з проєкту, про це показувала у своїх відео раніше, у телеграм-каналі та